Людка, подивись, яка в мене зброя є. Ай! Ай! Та все, перестань. Ну і що? Цим зброю бомжа Олега напудиш. Подивися, що в мене є. О, О, Ф, Х, Ф, Гі, ти. Ой, Андрію, не сміши мої подкови. Оце настояща зброя. Страшно! Ремінь від баті. Дуже солодкий. Хочете попробувати? Фух, добре, що мені ніса не достало. Ну а я тут і пограю в Vice Online. Vice Online — це безкоштовна гра, де ти можеш зробити все, що захочеш. Стати бізнесменом або кур'єром, а по промокоду Andrey Games Top ти получиш 250 тисяч ігрових грошей і VPN на 7 днів. Ссылочка знаходиться в описі під цим відео. Провір, якщо там є, то підпишися на канал і покладеш лайк.